Мар'янова Анастасія, "Клята війна". Ненавиджу тебе, війна, ти скільки горя принесла, все навкруги змінилось, коли так підло ти прийшла. Як добре нам було в родині жити, город саджати, веселитись і не тужити. З родиною святкували ми всі свята, була весела і щаслива наша сім'я. На море їздили щоліта, і на рибалку, і в похід. А пам'ятаєш, як одного разу в тебе підгорів шашлик? А зараз тато мій на тій клятій війні. Лиш фото його висить на стіні. Ми так сумуємо за ним. Я чую, як мама плаче уночі. Я вірю, все скінчиться скоро. І тато мій повернеться додому. І будемо, як раніше, святкувати, город сажати і не сумувати.